Ось стільки я напекла марципанів, дівчата, з маком. Зараз покажу. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Захотілося мені сьогодні спекти булочок з маком. Які вони будуть, я ще не знаю. Так от, я беру стакан молока, у мене двісті двадцять мілілітрів цукру, дві ложки. Можете більше покласти. Дріжджів двадцять грамів. От. Якщо сухих, то гарну чайну ложку, мабуть, навіть і півтори сухих, так? Олії дві ложки. Я то й на око можу. Одне яєчко, солі пів чайної ложки. Зараз оце розбовтаю і хай постоїть. Може, хвилин п'ять, щоб дріжджі почали трішки там дружити оце за цим усім ділом. Так, дівчаточки мої, цукор ванільний трішки покладу. Десь пів чайної ложки. Борошна мені треба буде від чотириста грамів чи від чотириста п'ятдесят. Мене навчили дівчата, як правильно казати, бо буває, мені пишуть, кажуть, ви неправильно вказуєте кількість борошна. Так от, скільки візьме. І віяти треба поступово. І замішувати, щоб не забить, відчувати борошно. І не забувайте, що головний інгредієнт – це бажання. З душею робити, все вийде. Тиша, спокій, все вийде. Так, дівчатка, я трішки підмісила. Тепер я покладу масла вершкового. Десь грамів п'ятдесят. І сюди вмішу. От, і буду борошно знову додавати. Так, дівчатка, тісто я вже вимісила. Оце місила я його не менше, ніж вісім хвилин. Треба гарно вимісити тісто. Руки не мила. Сьогодні вимісилося гарно. Ось таке тісто. Так, тепер я беру мисочку, борошном посипаю сьогодні і кладу відпочивати. Накриваю пленочкою і годинки на півтори десь. Так, дівчатка, тісто моє підійшло вже. Ось яке гарне. Викладаю я його на поверхню і ділю я його на три частини. Бо буду я ліпити їх як, е, ці, як марципани. Маленькі такі рогаліки будуть. Одну частинку я беру і розкачую.
В круг. Розкатала я отакий пласт, десь в діаметрі тридцять один чи тридцять два сантиметри. Тепер я ріжу його на частинки, ну, приблизно такі, десять. десять частинок. І я накладаю сюди по чайній ложці макової начинки. Макову начинку я купила, чесно. Я не вмію готувати. Зараз все зручно, зараз все продається недорого, пів кілограма сорок гривень. Без мороки та й все. І скручую, як звичайні рогалики. От. І складаю. Ось так, дівчатка, я поліпила, поскладала, а тепер в розстойку, не знаю скільки хвилин, щоб збільшились вдвічі, і розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів. Так, дівчатка, помазала я оце яєчком. Тепер зверху можна, знаєте що, маком потрусити. Ось так. Буде цікаво, як варіант, правда ж? І ставлю в духовку сто вісімдесят градусів, хвилин, може, на п'ятнадцять. Але треба дивитися за всім. Ось такі в мене вийшли марципани. Тісто суперове. Зараз скуштую. Смачні. Зберігайте, дівчата, рецепт, буде те, що треба на маковія. Ще з яблуками буду робити. Дуже смачно. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. Бувайте здорові! До зустрічі!